Це що, Old Spice? Ось атрибути справжніх чоловіків. Балістичний фартух.
Ем, а хто це був? Та я жартую. Сьогодні ми розбираємось в захистах паху, або, як його ще називають, фартух. Давайте з основного. Для чого він потрібен? В принципі, по назві зрозуміло, що це захист пахової зони. Але тут не все так просто. Взагалі, основна задача цього фартуху – це захист стегнової артерії. Вона знаходиться прямо біля вашої пахової зони, дуже ніжна та на секундочку є однією з найбільших артерій в тілі людини. Її пошкодження прям ну, дуже небезпечне через швидку крововтрату і ускладнення її зупинки. Повірте, капець як важливо. І тут ми одразу підійшли до другого питання – розмір захисту та як його підібрати. Ми створили цей захист двох розмірів. Так робить американська армія, так зробили і ми. Так от, якщо ваш зріст до ста сімдесяти п'яти сантиметрів, як мій, ідеальний для вас розмір L. Якщо ваш зріст більше ста сімдесяти п'яти сантиметрів, ваше місце в баскетболі. Але балістичний захист паху краще обрати розміру ікс ель. Їдемо далі? Супер. Ви самі бачите, площа захисту тут чимала. Але захист доволі легкий. Це все завдяки нашим улюбленим і перевіреним балістичним пакетам першого та другого класу захисту. Обидва варіанти у нас представлені. З чого вони? Пф, багатошаровий ен ве ем пе. Це типу абревіатура, а якщо повністю, то надвисокомолекулярний поліетилен високої щільності, складений у багато шарів, спеціально оброблений та запаяний лазером, що гарантує захист по всій площі. Підгледіли у американців. Вони круто придумали запаювати, щоб навіть краї пакету були непробивні. Отже, перший і другий клас захисту. Другий клас витримує уламки зі швидкістю до шістсот п'ятдесяти метрів на секунду по станагу два дев'ять два нуль. Також він захищає від рикошетів, гранат, пістолетних куль дев'ять на вісімнадцять Макаров та дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та парабелум та карабінів у пістолетному патроні та сім шістдесят два на двадцять п'ять Токарев. Перший клас захисту майже все ж те саме, лише швидкість уламків до п'ятсот п'ятдесяти метрів на секунду. Рикошети, гранати, пістолетні кулі дев'ять на вісімнадцять Макаров, дев'ять на дев'ятнадцять Люгер та парабелум з автоматичного пістолета Стечкіна та пістолету Глок сімнадцять кулею зі свинцевим осердям. Обидва класи не важкі, але перший трохи легший, тому обирайте, що вам пріоритетніше. Окрім куль та уламків, що зазначених у Д С Т У та Станаг, захист першого та другого класу захистить вас ще від дрібних уламків та вторинних вражаючих елементів, які дуже складно оперуються. Насправді. Як це все використовується? Ось так. Беремо пакет, вставляємо у фартух, закриваємо на липучку і чіпляємо на плитоноску.
Сподіваємось, що від ukrarmor, але насправді, навіть якщо плитоноска від іншого виробника, ми спеціально робимо цей захист таким, щоб ви його могли використати в будь-якій іншій плитоносці. Тут навіть дитина впорається. А раз заговорили за дітей, Ютуб тільки не бань. Думаю, пояснювати, чому захист паху важливий для, скажімо так, продовження вашого роду, не варто. Але коли нас це зупиняло? Бережіть свій пах разом з ukrarmor. Звучить як слоган, згодні? А під кінець ще про кольори розповімо. І все. Але що тут розповідати? У нас, як зазвичай, все у всіх кольорах. Піксель, мультикам, койот, олива та чорний колір. Ну що, будемо завершувати, а то і так засиділись. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Микола та Микола Про з ukrarmor.